Всім привіт! Нещодавно я задумався, що буде, якщо займатися спортом кожен день, і вирішив перевірити, що станеться, якщо я прийму цей виклик. Під назвою спорт я маю на увазі такі нормативи, як віджимання, присідання, підтягування, відтискання на брусах та біг. Мої максимальні показники з цих нормативів на даний момент: відтискання 36 разів, присідання 40 разів, підтягування 8 разів, віджимання на брусах 12 разів і біг 500 метрів. Цікаво, як зміняться ці показники в кінці цього експерименту. Кожен день я планую виконувати по 60-70% від максимальної кількості. День перший. Сьогодні перший день тренування. Мій план на цей день – це я займаюсь на спортивному майданчику, який знаходиться недалеко від мого дому. На ньому я буду виконувати всі вправи, крім бігу. Бігати я буду на біговому колі. Саме в кількості цих кіл я буду вимірювати свої результати. Довжина одного кола приблизно 500 метрів. Кожні 5 днів я буду розповідати про свої результати. Всім удачі, бувайте!